Багато хто забуває про таку дрібницю, як посадочне місце колеса на гальмівному диску. А дарма, іржа та бруд можуть призвести до серйозних проблем. Колесо сідає нерівномірно, з'являються вібрації, стуки, скрипи. З часом це викликає нерівномірний ізнос гальмівних колодок, швидше зношуються підшипники ступиці, а також ускладнюється демонтаж колеса, воно буквально прикипає до диска. У цьому відео на прикладі Hyundai i30 я показую, як швидко та просто довести поверхню до ідеалу. Це займає всього пару хвилин, але дає великий результат. Колесо сідає чітко на місце, зникають вібрації, гальма працюють рівномірно, а ресурс деталей збільшується. Це проста профілактика, яка реально підвищує безпеку і робить поїздку комфортнішою.